Ви помічали, як ідеально живуть всі навколо, крім вас? Коли ви гортаєте стрічку Інстаграму, Тіктоку, інших медіа, ви бачите, яка чудова жінка, яка смачна їжа, келихи вина, чоловік, діти, прям всі такі ідеальні. І справа в тому, що ми вважаємо, що десь там люди живуть краще. А потім, коли ви читаєте, що людина розлучилася, хтось когось зрадив, або сталися якісь неприємні речі, ви думаєте, а як так могло бути? Всі ж такі ідеальні, всі навколо мене кращі. Кожна родина має свою проблему. Тільки деякі люди ставлять фільтри і показують вам чудові фото, а деякі люди вирішують свої проблеми. Тому прислів, яке ви бачите, unter jedem Dach ist ein Ach. Під кожним дахом є свій ах, тобто є своя проблема. І це залежить від нас, як ми ставимося до цих проблем, як ми про них говоримо і що ми з ними робимо. Я вам бажаю, щоб ви не фільтрували і не, як то кажуть, сипали на ваші проблеми якісь фільтри або блистючки, а просто вирішували і знали, що ми всі не ідеальні, в кожного щось болить. Нехай вам буде добре, і все, що з вами станеться, буде шляхом до вашого розвитку.